Цього року святкування Дня Чернігова відбувалося скромно. Через події на сході України усі розважальні заходи були скасовані. Натомість згадували загиблих воїнів. Зранку в центрі Чернігова у сквері імені Попудренка народний депутат України від ВО «Батьківщина» Валерій Дубіль разом із керівництвом міста та області поклав квіти до братської могили загиблих під час визволення Чернігова у часи Великої Вітчизняної війни. Після цього відбувся мітинг-реквієм біля вічного вогню та могили невідомого солдата на меморіалі слави. Валерій Дубіль закликав мешканців міста схилити голови не тільки перед загиблими солдатами на фронтах Великої Вітчизняної війни, а й перед пам'яттю тих, хто вже в наш час боронить незалежність України.
Я переконаний і впевнений в тому, що наші солдати, ті, які загинули, засудили б дії російської влади за те, що сьогодні вони роз'єднують російський і український народ. Тому що ми з вами повинні сьогодні об'єднатися і бути разом, щоб був мир на нашій землі. Всі люди України об'єдналися і допомагають в зоні АТО, допомагають нашим патріотам. І це для них саме головне. Саме головне – допомога родинам мобілізованих, поранених, загиблих.
Валерій Дубіль відзначив ту роль, яку грають волонтери для підтримки української армії та добровольчих батальйонів, які нині воюють на сході України. В Чернігові, за словами Валерія Дубіля, активно працює Центр підтримки армії, який очолює відомий спортсмен Andriy Deryzemlya.
Наш з вами земляк, патріот Andriy Deryzemlya, який створив Центр допомоги зони АТО, займається збором речей, ліків і так само, як ми з вами, допомагає в зону АТО. Переконаний в тому і завжди говорив, що наша Чернігівщина буде найкраща, наша Україна буде найкраща у світі і буде мир і спокій на нашій землі.
Готуватися до свята партія «Батьківщина» в Чернігівській області почала завчасно. Минулого тижня команда Валерія Дубіля та «Батьківщина» провели суботник на Болдиних горах. Цього разу активні чернігівці на чолі з депутатом міськради Андрієм Вареником встановили нові лавочки та зацементували бордюри.
Мы проводим уже четвертый субботник за это лето. Работу по благоустройству Болдиных гор не останавливаем, а продолжаем. Чем можем, где можем, своими силами.
Чернігівська «Батьківщина» продовжує працювати для поліпшення життя мешканців області. Попереду ще багато важливих справ. Серед нагальних – приведення до ладу залізничного парку.